Вітанечка. Ми з Чугуївської громади. Сьогодні вирушаємо ще раз дубль два. Сьогодні вирушаємо е, на Закарпаття, е, в село Яноші, е, на відпочинок, в таку подорож з, з дітьми. Ми дуже щасливі, дуже хотіли в цю подорож, дуже чекали вже цілий місяць. І тож сьогодні вирушаємо.
Ну, казали, що буде е, гарячі источники, басейни, готель.
Всю жизнь мечтав. За всі чотирнадцять років ні разу не був в Карпатах.
Ось мій, як це, <laughs> друг, який, з яким буде жити в одній кімнаті. Саме більше я хочу побувати на гарячих источниках.
Дуже класно, що я з подругами їду в лагерь.
Е, Відпочинок, е, переключити картинку, перш за все, е, бути там, де немає тривог, ну і на- поповнити себе емоціями.